Доброго дня! Мене звуть Максим Трубніков, я лідер гурту "Друже Музико". Маючи багаторічний музичний досвід, у дві тисячі дев'ятому році я створив одеську формацію патріотичного позитиву гурт "Друже Музико". Протягом цих років ми створили більш ніж тридцять власних авторських українських пісень. Серед найвідоміших з них то є пісня «Гасло «Будь з нами, будь українцем», яка звучить всією Україною, та пісня «Українські атамани», під приспів якої наші українські боксери виходять в рінг по всьому світу. Наші слухачі знайомляться з нашими піснями у більшості з концертів і фестивалів, в яких ми беремо участь, і зовсім маленький відсоток завдячуючи засобам масової інформації. А зараз я хочу звернутися до представників Верховної Ради. Ви є обранцями українського народу і маєте відстоювати прагнення своїх виборців. Українці бажають чути українську пісню в ефірі. Я, мій гурт та багатотисячна армія наших слухачів за закон тридцять вісім двадцять два. Справа лише за вами.